Я займаюся жіночим шкіряним взуттям в онлайні вже чотири роки. Працюємо в основному через онлайн. А у нас є магазин, але магазин не дає таких продажів і не дуже люблю офлайн, тому що його неможливо порахувати, так як онлайн. А я люблю цифри. <laughs> До SITNIKS у нас не було жодної C R M-системи. Переважно ми працюва-, працюємо через Instagram і працювали через відповіді в повідомленнях. Тобто нам писали, ми відповідали. Але в Інстаграмі є обмеження в плані, якщо у тебе дуже великий потік трафіку клієнтів в сообщеннях, коли ти дуже багато пишеш, то тебе можуть блочити, тому що Інстаграм це розпознає як будто спам, розсилка, тому що дуже багато повідомлень. Він не бачить, що це <laughs> живі люди. А через SITNIKS такого нема. Інтеграція з новою почтою, і в C R M-системі нічого не, не пропадає. Інколи бувають в Інстаграмі глюки, просто повідомлення не приходить. Ну, його нема. Люди нам пишуть по два рази, я ж вам писала, чому не відповідаєте. То такі глюки є. В SITNIKS зразу туди все попадає, і ми там все бачимо. Менеджера зразу можете робити Т Т Н відправки, бачать там попадання грошей на карту. Тобто, якщо раніше мені треба було підтверджувати, скільки грошей в день зайшло на карту, або там на ФОП, да? Зараз цього не потрібно. Цифрам, наприклад, у нас, я знаходжусь за кордоном, я не в Україні. І Інстаграм і Фейсбук, вони мене розпознають як людину, яка знаходиться за кордоном Європи. А Інстаграм і Фейсбук зараз за кордон не показують статистику. Тобто, скільки би я би реклами не запускала на звернення, воно мені не показує. Я не можу адекватно рахувати цифри, скільки у мене звернень. А через SITNIKS я можу це рахувати. Тобто, наприклад, якщо мені Facebook A D S не показує, то SITNIKS мені показує, скільки прийшло повідомлень в день в, день в Дірект і скільки прийшло повідомлень під постом. І ми це все бачимо. І тобто ми це всю аналітику можемо ввести через SITNIKS, а не через A D S-систему Facebook. Розглядала, по-моєму, варіант amoCRM, але, наскільки я пам'ятаю, вона була російська, того ми зразу від неї відмовились. Ще якась одна C R M-ка, я не пам'ятаю, але вона дуже була складна. SITNIKS, вона набагато простіша і легше по функціоналу, і вона зручніша. Тобто нічого такого складного нема, але в той час просто і зручно.
Якщо чесно, вже я не пам'ятаю, мені хтось порадив. В основному це був типу сарафан, хтось мені порадив. І я зразу ж зв'язалася з Артемом. І ми почали налаштовувати нашу роботу потрошечки, потрошечку. З Sitniks зараз працюють троє. А впроваджень не було ніяких проблем, тому що о, у вас є навчання для е, менеджерів. І е, ну, мені показали теж, ну, як власниці бізнесу, як там можна дивитися, як можна дивитися графіки, показники, скільки розпочато нових повідомлень в день, яка конверсія, там прям все по графікам видно, прям такі кружочки, графіки, картинки, ну, все видно. Ну, звісно, мені ж багато головних болей прибралось. Я ж розглядала SITNIKS не тільки для Інстаграму. Я розуміла, що SITNIKS – це C R M-система, яка буде під'єднувати інтеграцію типу, до всього. У мене зараз є сайт, ми будемо, ми робимо інтеграцію під сайт. Якщо люди, наприклад, ще запускають рекламу на Facebook, не тільки як я на Instagram, да? То там можна під'єднати Facebook, Instagram, сайт один, сайт другий. Ти можеш все разом. Наприклад, у нас є ще в планах багато чого. <laughs> І ми теж це все будемо з'єднувати з SITNIKS, щоб все попадало в одну базу. І умовно у нас менеджера могли складати, ну, бачити і заход грошей, і бачити, кому куди треба відправити, і з якого каналу прийшло, прийшло замовлення. Тобто у нас зараз є сайт на WordPress, і він теж попадає в SITNIKS, і у нас менеджер зразу може переписуватися і писати, що от, типа, є замовлення з сайту, є замовлення з Instagram. З Інстаграму сьогодні стільки замовлення, з сайту стільки замовлень. Ну, це дуже зручно, я не знаю, як розказати. Це в процесі роботи ти розумієш, що це зручно. А коли я розказую, <laughs> це, це зовсім друге. Поки ти не бачиш, поки ти не внідряєш, це тільки слова. <laughs> Я рахую, що взагалі C R M-систему класти треба обов'язково для двох речей. Перше, то, що ти можеш все бачити, контролювати, тому що, наприклад, якщо це ручне управління, тобто є менеджери, які рахують, вони тобі подають звітність, неважно куди там, Telegram, Viber, WhatsApp, де комунікуються зі своїми менеджерами, вони, по-любому у всіх є групи, в яких комунікують. Менеджер тобі може рахувати, але десь може там помилитися, або якщо у тебе новенькі менеджери заходять, особливо коли ти береш на роботу новеньких, вони ще можуть невірно рахувати.
А C R M-система тобі все показує чітко. Наприклад, там людина зайшла там на зміну, да, і вона там порахувала на своїй зміні, що у неї там п'ятдесят або шістдесят звернень. А C R M-система рахує, що було, наприклад, там сімдесят звернень. І якщо, наприклад, менеджер рахує там з шістдесяти звернень, наприклад, там шість продажів, да, то це, виходить, десять відсотків він, е, у нього конверсія. А C R M-система тобі рахує, що це вже більше було продаж, було звернення, було вісімдесят. Значить, конверсія упала. Значить, треба вже дивитися по конверсії, по скриптам. Насправді цифри показують все. Але <clears throat> як можна їх правильно рахувати, якщо ти не бачиш е, постійного доступу до цифр? Тобто я не сижу, не чекаю, поки вони мені порахують. Я відкрила і подивилась. Я знаю, що їм можна користуватися, але я не користуюсь. Я переважно користуюсь е, комп'ютером. Що мені потрібно, я перевірю через комп. Я маю можливість сісти в той час, коли мені зручно, це може бути навіть ночі. Я можу собі сісти, відкрити і подивитися. Менеджери, які працюють ночі, тому що є запити ночі, то їм, звісно ж, зручніше з телефона, ніж з комп'ютера. А, ну, дівчата користуються, вони там під'єднуються, вони там все создають, вони не сидять з компом, вони сидять з телефоном. Дивіться, я розумію, для того, щоб заробляти більше, треба все рахувати. І SITNIKS допомагає все рахувати. Не вручну, а автоматизовано. І це дуже зручно, тому що на цифрах ти можеш бачити зараз своє положення в бізнесі. Ти або падаєш, або тримаєшся на плаву, або зростаєш. Для того, щоб це зрозуміти, це тобі треба бачити цифри. Любий бізнес – це аналітика і це цифри. Тому я рахую, що ті люди, які хочуть чогось більшого, їм треба аналітику впроваджувати. Аналітика – це, ну, лічно для мене це цифри. А там уже хто як хоче по їх запиту. Типу, щоб їм було зручно і комфортно. В будь-якому випадку, ті, хто хочуть рости, вони будуть шукати інструменти для свого зросту і для відцифровки свого бізнесу. Ну, мені подобається.